Великдень – одне з найбільших церковних свят, і тисячі українців сьогодні у храмі моляться за мир і благоденство на рідній землі. Пасха – це родинне свято, проте не всі сім'ї зберуться разом за святковим столом. На жаль, вже рік наша країна переживає важкі та складні випробування. У цей світлий праздник Христового Воскресіння мужні та відважні воїни відстоюють нашу незалежність на передовій. Також в цей день слід згадати і тих, чиє життя обірвалося під час боротьби за свободу неньки України. Недаремно Господь сказав: немає більшої від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Ті воїни, які загинули за наше майбутнє, варті великої шани та поваги, адже з любові до рідного краю віддали найцінніше, що є у кожної людини – життя.
Цей світлий праздник Христового Воскресіння ми всі радіємо, ділимося радістю перемоги Христа над смертю, добра над злом, світла над темрявою. Ми пам'ятаємо про те, що для Бога немає померлих, у Бога всі живі. І в цей день ми єднаємося разом, ті, хто живе на землі, ті, що живуть в небі, і ті, що сьогодні є на фронті, в одну велику родину людей віруючих, людей сильних, людей, які здатні долати і перемагати всяке зло і різні виклики життя.
Під час посту в гарнізонному храмі проводили акцію по збору пасхального кошика для тих сімей, чиї сини, чоловіки, батьки загинули у зоні АТО. Як каже отець Степан, потрібно пам'ятати про усіх.
Нам вдалося зібрати необхідні продукти, речі для 30 сімей військовослужбовців і з ними поділитися цією пасхальною радістю у світлий праздник Христового Воскресіння.
Щоб подарувати дух Великодня, підтримати внутрішній стан військовослужбовців, близько 10 капеланів відправилися у різні підрозділи на Донбас. Адже, за словами отця, саме під час війни ми переконалися, що не тільки зброя, а й внутрішнє переконання, сила, яку дарує нам Господь, долає зло і складні виклики життя. Великдень – свято перемоги добра над злом, життя над смертю, правди над брехнею. Воскрес Христос, воскресне правда, воскресне й Україна.
У світлий праздник Христового Воскресіння ми повинні ще раз повірити, переконатися в тому, що з Богом ми є сильнішими, здатні долати усе. Тому нехай Господь, який приніс нам світло і цю силу, благодать, огорне нас своєю ласкою, благодаттю і допоможе нам подолати зло для того, щоб воскресла сильна Україна. Христос воскрес, воістину воскрес!